Сфера соціального захисту охоплює чимало напрямків. Втім, нині у час війни, кажуть посадовці, пріоритетним є напрямок соціального захисту додаткових соціальних гарантій людям, які брали чи беруть участь у захисті нашої незалежності. Також членам їх сімей та членам сімей загиблих героїв.
На сьогодні ми маємо низку напрацювань уряду та Верховної Ради, є підтримка з державного бюджету, однак є гостра необхідність підтримки зазначеної категорії осіб на місцевому рівні. Знаємо, що в області є розширена обласна програма, котра якраз зосереджена на підтримку вищезазначеної категорії осіб. Вона діє ще від дві тисячі чотирнадцятого року. В травні минулого року ми її на сесії обласної ради затвердили знову ще на п'ять років. І відрадно, що такі, не такі масштабні, але програми діють і в територіальних громадах. В одних громадах вони є як окремі програми, в інших як окремі заходи комплексних соціальних програм.
Відтак, на пріоритетний напрямок соціальної сфери Прикарпаття на дві тисячі двадцять третій рік з обласного бюджету виділено майже тридцять шість мільйонів гривень.
Впродовж першого кварталу вже були проведені відповідні засідання і направлені вже близько семи мільйонів на підтримку громадян. Зокрема, сто сімнадцять осіб надано матеріальну допомогу в зв'язку з втратою члена сім'ї, це п'ятдесят тисяч на одну сім'ю, використано чотири цілих три десятих мільйона гривень. Двом сім'ям загиблих до роковин по тридцять тисяч. Також надано матеріальну допомогу на лікування сто двадцяти особам на загальну суму мільйон чотириста. сорока п'яти особам на загальну суму один мільйон надано матеріальної допомоги сім'ям зниклих безвісти осіб під час участі в бойових діях.
Засідання комісії, кажуть у департаменті соціальної політики, проводяться по мірі надходження звернень, але не рідше одного разу в місяць. Це, кажуть, дає змогу надавати матеріальну допомогу людям у найкоротші терміни. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».